Вітаю, мої любі! Дякую вам, що завітали сьогодні. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, сили і великої віри в наше світле майбутнє. Хай вас береже Божа ласка, а кожен день приносить радість і надію. Тримайтеся, любі мої, бо ми разом і нас не здолати. Давайте разом дивитись у карти і шукати правду поміж них. Тож візьміть собі чаю з м'ятою та послухайте, що нам карти на серпень цього року про Україну говорять. Такс, перша карта – лицар Пентаклів. То трудяга з натурою впертою. Це значить, що серпень буде місяцем планової системної роботи. Все йтиме не швидко, але впевнено. Наші люди, ЗСУ, всі будуть працювати. Рішення прийматимуться обережно, але з прицілом на стабільність. Можливо, буде акцент на відновленні, логістиці, економічному фронті. Друга карта – вісімка пентаклів. Ну тут взагалі чиста праця. Люди працюють, вчаться, шліфують майстерність. Видно, що багато українців будуть зайняті відновленням, хтось почне нову справу, хтось піде в навчання. Також це може вказувати на зміцнення наших збройних сил, постійна підготовка, навчання, дисципліна, робота кипітиме і в тилу, і на фронті. Третя карта – трійка пентаклів, а це вже про командну роботу. В серпні дуже важливо буде об'єднувати зусилля громади, волонтери, військові, влада, міжнародні партнери. Все буде будуватися разом, крок за кроком. Може бути і підтримка від союзників, і нові кооперації на економічному рівні. Серпень 2025 року в Україні буде не часом гучних змін чи проривів, а місяцем серйозної кропіткої праці. Все буде йти своїм ходом не без труднощів, але з впевненістю і вірою. І хоч ще не перемога, але шлях до неї буде міцніти щодня. Тримаймо стрій, підтримуймо ближнього і пам'ятаймо, лиш у єдності наша сила. Ой, людоньки, ну то файне питання. Чому ж то Трамп взяв і скоротив тому Путіну той дедлайн із 50 днів до якихось там 10-12? Самі цікаво, що воно там назріває. Перша карта – туз кубків. Це може означати, що Трамп десь всередині має сильну емоційну реакцію на ситуацію. Або хоче виглядати миротворцем, типу, дивіться, я зараз усе по-людськи порішаю. Або ж то вказівка, що хтось йому налив у вуха ідею, яку він ухопив емоційно, як шанс показати свою рішучість. Друга карта – паж мечів.
Ото вже цікавіше. Тут видно, що або Трамп отримав нову інформацію, можливо, розвідка щось шепнула, або побачив якусь небезпеку і вирішив діяти швидше, ніж планував. Може, ще й підозрює, що Путін щось мутить і хоче його прижати, поки не пізно. Третя карта – страшний суд. То карта великих рішень, час розплати або навіть час Ікс. Виходить, що Трамп відчуває, що момент істини вже під ногами, треба або приймати рішення, або втрачати все. А може, ще і хоче поставити Путіна в таку ситуацію, щоб той мусив здаватися або відповідати публічно. Схоже, що Трамп не просто так той термін зменшив. Тут є і емоції, і якась свіженька інформація, і бажання зробити гучну заяву, як то кажуть, поставити всіх перед фактом. Не факт, що за тим стоїть глибока стратегія, більше схоже на політичну виставу з елементами ризикую. Важке питання. Чи може Україна визнати окуповані території російськими для мирної угоди? Що карти про це говорять? Перша карта – зірка. Зірка – то карта надії, мрій, майбутнього, що світиться десь попереду. Вона ніби каже, що Україна не втратила віру в своє, що є надія на справедливе вирішення, що визнання окупації – то точно не її шлях. Це як промінь, який показує дорогу, довгу, важку, але без зради. Друга карта – дев'ятка мечів. А це вже біль, тривога, безсонні ночі. Видно, що серед керівництва дипломатів є переживання, страх, тиск, як внутрішній, так і зовнішній. Може бути така думка, а може здати, щоб зберегти життя. Але то не вибір серця, то думки від страху. Карта каже, що така ідея є, але вона тяжка й болюча, і від неї болить душа. Третя карта – трійка кубків. А це вже радість, об'єднання, свято. І воно говорить, що народ України, суспільство не підтримають зраду. Люди хочуть визволення, а не угод на папері. Ну, що я вам скажу, мої любі, карти говорять так, влада може і думає про різне під тиском, бо дуже тяжко, бо людське життя на кону, але серцем і душею Україна не готова визнавати ту нечисть. Україна не продасть свої землі. Надія жива і дух стоїть міцно. Що ж там далі на тих болотах буде відбуватися? Чи буде продовжуватись конфлікт Росії з Азербайджаном, та чи стане це другим фронтом для Русні? Отож, давайте глянемо, що ж нам карти шепочуть. Такс, ще при тасуванню вилетів імператор. Це серйозна карта. То означає, що одна зі сторін, скоріше всього, Росія хоче все тримати під своїм контролем, давити авторитетом, показувати силу. Це така енергія старого царя, який хоче всіх поставити на місце. Але й каже ця карта, що ситуація залежить від великих політичних фігур, від верхів, непростий то конфлікт. Друга карта – двійка кубків. Ага, тут цікаво. Ну, бо це карта угоди, компромісу, союзу. Видно, що наразі між сторонами є канали для діалогу, хоч і напружені. Може бути якийсь мир на вигляд, але без довіри, зовні ніби лад, але всередині кипить. Третя карта – трійка пентаклів. Оце вже про спільну роботу, але й про підготовку, злагоджені дії. Це може означати, що в тіні йде підготовка до чогось більшого. Може бути, що й інші гравці залучені: Туреччина, Іран, хто його знає. Кожен свою гру грає. Карти показали, поки що прямого фронту не буде, але конфлікт тліє. То як жар під попелом. Імператор показує, що Путін ще тримає ситуацію в руці, двійка кубків, що буде дипломатія і видимий спокій, але трійка пентаклів – то вже натяк, що хтось десь готується до чогось. Другий фронт можливий, але трохи пізніше. Не зараз. Але Путіну буде нелегко, бо недругів у нього назбиралось більше, ніж друзів. Ой, божечки, яке ж болюче питання, то які наразі загрози по регіонах, якщо буде масований обстріл України? Перша карта – дев'ятка жезлів, то карта оборони, настороженості. Видно, що країна в напрузі, всі системи ППО готові, але й сили вже на межі. Люди в регіонах виснажені. Це так, що означає, що деякі області, особливо ті, які часто під прицілом, Київщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Одещина, можуть знов бути цілями. А ще готуємось до ударів там, де здається тихо, бо дев'ятка жезлів – це і про несподіване повторення атаки. Друга карта – вісімка кубків. А отут якесь відчуття, що ворог може відволікати, міняти напрямки ударів, покидає старі маршрути і пробує нові, можуть бити там, де ми не очікуємо. Це карта про зміну курсу. Наприклад, регіони Центральної України або Західні області можуть опинитись у фокусі. Перша туз жезлів – це карта імпульсу, нової атаки, прориву. Тут чіткий сигнал, удар буде і буде з розмахом. Поява туза жезлів – то як вибух. Може бути масований обстріл важливих стратегічних об'єктів, енергетика, транспортні вузли, великі міста. А ще це може бути щось нове, типу нового виду ракет чи тактики. Словом, русня щось готує непросте, а з розмахом, так, мої любі, загроза є, і то серйозна. Будьте пильні, бережіть себе, слухайте повітряну тривогу і не нехтуйте укриттями. Як Бог дав сили витримати те, що вже було, дасть і надалі. Все буде Україна. Слава нашим захисникам!
Дивимось про Запоріжжя. Чи є загроза від артилерії через просування ворога? Бо й справді тривожно всім нам за цей край. Перша карта – четвірка кубків. Це карта апатії, застою, такого собі затища, але з тривогою всередині. Видно, прямого просування впритул немає, але люди в місті і командування чують, що щось не так. Це карта, яка каже, загроза може бути прихованою, неявною, якраз тоді, коли здається, що все спокійно. Друга карта – королева мечів. Це енергія жорсткого аналізу, раціональності і оборонної позиції. Може вказувати на активну розвідку з боку ворога, спроби нащупати слабке місце. Королева мечів не кидається в атаку, вона холодно, точно, прицільно діє, а це дуже схоже на артилерійські удари з відстані. Тобто артилерійська загроза існує, особливо у випадку тактичного просування русні. Третя карта – Верховна Жриця, вона каже, не все видно на поверхні, є якісь приховані рухи чи підготовки, які ми не бачимо відкрито. Жриця – це ще й розвідка, ППО, секретні операції. Цілком можливо, що загроза наразі утримується в тіні, обидві сторони тримають свої козирі при собі. Карти кажуть, ризик ударів існує, особливо при активізації ворога на тактичному рівні. Запоріжцям бути пильними, не нехтувати тривогами, берегти себе й тримати контакт з місцевою владою і військовими. Моліться, вірте, тримайтесь. Як ви стояли раніше, вистоїмо й тепер. Все буде Україна. Давайте подивимось про Херсон узимку. Чи витримає місто, як пройде той опалювальний сезон, бо й правда на півдні не просто обстріли, небезпека щодня. Давайте глянемо, що карти на те кажуть. Перша карта – шістка кубків. Вона символізує пам'ять, підтримку, турботу і іноді допомогу з минулого. Це добрий знак, означає, що люди не будуть покинуті, буде підтримка від держави, волонтерів, міжнародних організацій. І хоч буде нелегко, але людське тепло, згуртованість і підтримка зіграють важливу роль. Це може також вказувати на те, що деякі об'єкти, наприклад, старі котельні чи схеми обігріву, будуть відновлені або використані знов. Друга карта – лицар мечів. Це карта раптових агресивних дій. У контексті Херсона може свідчити про посилення обстрілів чи спроб прориву, особливо в період сильних морозів. Лицар мечів несе ризик аварій, пошкодження інфраструктури, тобто можуть бути перебої з теплом чи електрикою, особливо якщо ворог націлиться на критичні об'єкти.
Третя карта — паж мечів. Це карта спостереження, настороженості, уважності. Вона каже: влада, військові, комунальники будуть постійно реагувати, лагодити, але й ворог спостерігає, шукає, де вдарити. Також ця карта говорить про інформаційні атаки, можливі вкиди, паніка, спроби залякати людей щодо зими. Карти кажуть, можливі перебої з теплом, особливо в піки ударів, але повного колапсу не видно. Місто вистоїть, бо там люди з серцем і вірою. Тримаймось, мої хороші. Херсон – місто незламне. Ой, золоце моє, дивимось, чи зможе хтось із Херсону вибратись у скруті, чи пустять, чи закриється місто. Давай глянемо, що карти нам віщують на той рахунок. Перша карта – колесо фортуни. Це карта долі, змін, несподіванок. Вона каже, ситуація може різко змінитись. І то або в кращий, або в гірший бік. Тобто обмеження в'їзду чи виїзду можливі, але не назавжди. Може бути як тимчасове закриття, так і раптова відкритість. Це нефіксований стан, колесо крутиться. Друга карта – король жезлів. Це може означати, що доступ до міста буде контролюватися суворо військовими, адміністрацією через наказ згори. Тобто буде не вільний проїзд, а за дозволами по списках. Третя карта – дев'ятка пентаклів. А оце карта відокремлення, безпеки, самодостатності, але в ізоляції. Це про територію, яка ніби відрізана, але всередині все тримається купи. Дуже схоже, що в якийсь момент місто може бути частково або повністю закрите для руху. Карти кажуть, якщо щось і станеться, це не назавжди, але часова ізоляція цілком ймовірна. Готуйтесь до того, щоб мати все потрібне під руками. Бережіть себе, мої хороші. Дай Боже миру. Давайте подивимось Старокостянтинів, про те спокійне містечко на Хмельниччині, де люди працьовиті і серце українське. Давайте глянемо, що карти нам віщують. Перша карта – вісімка жезлів. Ой, це карта швидких подій, стрімких дій, а часто повітряного руху чи ракет. Це може означати, що загроза масованих обстрілів таки є, особливо пов'язаних із авіацією, інфраструктурою чи об'єктами військового значення. Швидкість – головне слово цієї карти. Якщо щось і буде, то раптово, без довгих попереджень.
Друга карта, четвірка пентаклів, це карта захисту, стримування, утримування позицій. Вона каже, що місто має певний рівень безпеки, оборонну готовність. Люди в Старокостянтинові обережні, знають, як діяти. Також це про обмеження доступу до чогось, тобто, можливо, деякі райони чи об'єкти вже захищають або приховують від ворожих очей. Третя карта – шістка мечів. Оце карта евакуації, переміщення, переходу до спокійнішого стану. Вона показує, що в майбутньому ситуація має покращитись, небезпека відійде або стане меншою. Також це про подолання загрози, хоч і через труднощі. Карти кажуть, будьте напоготові, не нехтуйте тривогами, але й не панікуйте. Старокостянтинів сильний, витримає, хай вас береже Бог і ЗСУ. Як важко ті питання даються, дивимось, чи справді рашистам треба лише Донеччина і Луганщина, а все решта, то так, для галочки і для розтягування нашого фронту. Перша карта – двійка пентаклів. Оце карта балансування, лавірування, гнучкої гри. Вона прямо вказує, РФ маневрує, грається то туди, то сюди, немає чіткого стабільного фокусу. То вони кричать про визволення, то торгуються, то відкочуються. Це не стратегія, а гра на публіку, спроба встигнути скрізь. Друга карта – п'ятірка мечів, а тут карта брехні, зради, підступу і приниження. Це означає, що РФ не має чесної мети. Їм геть не важливо, яка земля, важливо зробити боляче, принизити, взяти силою, навіть якщо їм вона не треба. Донбас – то тільки привід, а решта, чим більше хаосу, тим краще. Це карта війни заради війни, а не заради землі. Третя карта – вісімка пентаклів. Це карта системної роботи, підготовки, довгої обробки. Вона каже, що деякі напрямки РФ опрацьовує як стратегічні. І от якраз Луганщина і Донеччина, ті регіони, де вони вкладаються, риють окопи, копаються надовго. А інші – це більше як тиск, відволікання, розтягування уваги наших військ. Карти кажуть, рашистам не треба ті всі землі, їм треба хаос, розбрат, контроль і страх. А територія – то лише інструмент. Ворог грає брудно, але правда на нашому боці. Подивимось про ті особисті перемовини Зеленського з Путіним у Туреччині. Чи принесуть вони мир? Перша карта – шістка кубків. Вона говорить про бажання повернутись до кращого мирного минулого, згадати, як було до війни. Можливо, на переговорах буде багато емоцій, спроб Налагодити стосунки, апелювати до спільної історії. Така карта дає надію, що сторони хочуть миру і готові шукати шляхи. Друга карта – вежа. Але тут вже страшна карта. Вона попереджає про різкі раптові зміни, руйнування старих схем. Це може бути як розрив переговорів, так і непередбачені наслідки зустрічі. Вежа говорить про кризу, яка може бути як руйнівною, так і необхідною для оновлення. Тобто переговори можуть не піти гладко. Можливі конфлікти, скандали, зриви. Третя карта – королева мечів. Королева мечів – це як щит розуму проти емоцій і маніпуляцій. Вона показує, що переговори будуть важкими, але Україна буде захищати свої інтереси максимально жорстко. Карти кажуть, перемовини – це шанс, бо є бажання миру і ностальгія за минулим, але буде дуже важко. Буде перевірка на міцність і не обійдеться без бурь. Бережіть себе, тримайте віру і пам'ятайте, мир – то не просто слова, а важка праця. Дивимось, чи настане перемир'я до Дня Незалежності України, бо то велике бажання у кожного серця. Перша карта – вісімка кубків. Ця карта говорить, що хтось може відмовитись від чогось, піти від ситуації. Можливо, що будуть спроби залишити переговори або припинити вогонь, але не повністю, як отак, 50 на 50 або тимчасово. Друга карта – шістка жезлів. Ой, це карта перемоги, тріумфу і визнання. Вона говорить про святкування успіху, про хороші новини. Можливо, буде якась оголошена домовленість, яка виглядатиме як перемир'я, або перемога на полі бою. Третя карта – десятка мечів. А ця карта тяжка, про кінець чогось, але і про страждання, зраду, крах. Вона каже, що навіть якщо перемир'я буде, воно може бути коротким, несправжнім. Або за ним прийде новий біль і конфлікт. Карти кажуть, перемир'я до Дня Незалежності можливо, будуть спроби і навіть оголошення. Але справжній мир – то не просто папірець, а довга дорога. І десятка мечів попереджає. Може бути так, що цей мир буде крихким, і потім все знову загостриться. Тож тримаймось, мої любі, віримо в мир, але готуємось до всього. Україна сильна і правда буде з нами. На сьогодні все. А на прощання скажу: будьте мудрі, бережіть себе і своїх рідних, не втрачайте надії і любові в серці. Нехай лихе не збувається, і наша Україна квітне і процвітає. До зустрічі, мої дорогенькі, слава Україні!